Ну, я тут родився, тут мої друзі, тут моя школа, тут я почав свій кар'єрний зріст. Я навчався в 17-й школі, досить прикольно було, весело. Я саме в школі почав танцювати з 12 років. Я ходив підпільно в школу танців. Мої батьки про це не знали. А після школи це вже був університет Прикарпатський, педагог перших-третіх класів. <laughs> По спеціальності не працюю. Ну, все решта я самостійно займався собою, над собою, над своїми проектами. А я займався спортивною аеробікою. Невдовзі став тренером по спортивній аеробіці, війшов в Федерацію аеробіки України. От, викладав заняття по аеробіці, а так сталося, що вже після школи я працював в нічному клубі, клуб «Вавилон». Там я танцював звичайні танці, класика, модерн. А потім мені запропонували станцювати на трубі, яка на той момент була в тому закладі. Я не знав, що це, як це робиться, але згодом <laughs> я це зробив самостійно. Це був 92-й, 91-й рік. Ще ніякої інформації з приводу танців на пілоні не було. Не було де подивитися, де взяти інформацію. Тому приходилося все робити самостійно, видумувати, придумувати. Перші часи мені було моторошно, бо я не знаю, як це можна на публіку роздітися. Але згодом я зрозумів, чому я не можу показати своє тіло, якщо воно є нормальне, люди це сприймають. А тим паче я можу зробити пластику, я можу зробити акробатичні номери. Це було щось жахливо як для мене, тому що це, по-перше, не сприймалося, це кидали пляшками в мене, це обзивали і тому подібне, бо люди це не сприймали. Бо цей танець іде якби напів роздягнутим, не кожний це полюбляв в ті часи. Але пройшов час, я це витримав, я це перетерпів, а люди побачили, що це є мистецтво, що це є красиво, і прийняли. Першопочатково в мене взагалі була перша назва, яку я видумував, придумував. Це був «Нічний яструб». Ну, моя швея, яка мала шити мені костюми, каже: ну, а що я тобі клюв пошью? Ну, я не знаю. Тобто, що тобі зробити для першого разу? У неї дитина полюбляла Спайдермена. Ось, вона казала, що я тобі пошью костюм Спайдера, І відповідно я від цього відштовхнувся, назвався Спайдер. Заздалегідь я захотів поміняти ім'я, тому що в Україні появився ще один Спайдер, це був в Києві, і ми якось навіть з ним пересіклись. Я подумав, мені треба поміняти ім'я. Я дивився по карті, я люблю штат Орландо і футбольна команда Орландо. І я вирішив так собі дати сценічне ім'я. В 2003 році був перший чемпіонат по стриптизу, так його називали, це жіночий чемпіонат. Ось, і після цього люди побачили, що це таке, що таке танець на пілоні, що таке еротичний танець. Ось, і я, власне, попав на цей чемпіонат. Я поїздив трошки з СТБ, і так сталася моя популярність, і так я здобув роботу по всій Україні. Я не знаю такого міста, де я не був, чи такого клубу, де мене не було. А якось запросили мене поїхати у Китай. Це була перша моя поїздка за кордон. І я вирішив поїхати на деякий час, подивитися інформаційно, як люди сприймають, як люди живуть. І я не жалкую, тому що люди мене дуже добре сприйняли, так як я люблю робити великі шоу, масштабне шоу. Тому це було цікаво і мені, і людям. А Китай взагалі любить європейців. Було весело. Безумовно, можна на цьому заробляти, але не кожному це вдається, тому що це дійсно треба пахати. Ну, здається, що так просто легко. Але ж це синці, це ж потрібно постійно займатися собою, зовнішністю, стиль, костюми, вкладування великих грошей в костюми, якщо ти хочеш, щоб це було на вищому рівні і як шоу, і щоб тебе запрошували. Я працював на трьох роботах, крім цього. Тобто я люблю цю справу, я люблю танцювати, а нічне життя якби мені не заважало денній роботі. Поки молодий, нам сон потрібен в проміжках, це дуже добре. Я хотів працювати, я хотів заробляти, допомагати своїй сім'ї. Мама дуже не хотіла, щоб я цим займався. Ну, коли вона побачила мене на телебаченні по СТБ, то каже, непогано, але як ти, кажеш, на людях от роздіваєшся? Олег, не займайся стриптізмом. Ну, вона навіть не знала, як це називається, тобто на той час воно якось не було. Зараз мама каже, ти чому не на роботі? Ти чому ти йдеш?
Як франківець, що би я змінив? Я би змінив ставлення, людське ставлення до життя, до всього, що їх оточує. Тому що люди настільки озлоблені, не посміхаються. Тому кажу, посміхайтеся, робіть самі собі свято. Якщо ви самі не зробите цього настрою, то вам ніхто не зробить інакше.